Здається, я здогадалася, для чого нічне сяйво. Пам'ятаєте цей прикол, коли фараони обмазували своїх жінок, щоб до них ніхто не доторкався?
Вітаю вас на моєму каналі. Заварюйте чайок або кавуську, бо сьогодні у нас рубрика «Мої особисті знахідки». Нещодавно в Єві я придбала ось такий крем. Я шукала собі якийсь денний кремчик такий легенький, і якось мої очі помітили на прилавках Єви ось саме такий кремчик від фірми Eveline або Eveline Cosmetics. Серія Beauty Glow. Це сяючий крем. Незвичайний, як на мене. Я таке бачу вперше. Не знаю, дівчата, може хтось вже користувався таким кремом, але я коли на нього шукала інформацію, я нічого не знайшла, жодного огляду, жодної поради, ну зовсім нічого. Це інновація. Я так розумію, це досить новенька серія в Eveline. До речі, там були ще інші кремчики на прилавку, але ось чомусь я схопила саме цей, тому що він мені якось показався якимось незвичайним. Мені дуже кортіло його протестувати. І ось що я можу сказати за цей крем. Це розглажувальний крем з ефектом сяєння. Він денний і нічний. Це мене досить так здивувало, нібито універсальний, але сяючий. Навіщо ніччю сяєте? Ну, може, зірка. Розглажувальний крем з ефектом сяйва, денний, нічний, Your Style. Серії Beauty Glow. Насичує шкіру вологою і надає здоровий блиск молодості. Шкіра виглядає відпочила, сяючою і повною енергії. Комплекс активних натуральних компонентів, технологія Illumine Glow, біосумісна гіалуронова кислота, стабільний біовітамін С, півонія, олія кокоса. Формули продуктів Beauty Glow розроблені для комплексного вирішення проблем молодої шкіри і гарантують миттєвий ефект. Ну, ви знаєте, трошечки спірне питання на рахунок розглажувальний крем для молодої шкіри. Ну, як ви з цим погодитесь чи ні? Але і таке ж сумнівне питання викликає у мене сяяння вночі. Ну, якось так. А потім я вам, коли покажу сам крем, ви зрозумієте, чому я так кажу. Трохи <laughs> з іронією. А ось 99% інгредієнтів натурального походження, дуже добрий состав. Я вже його трошечки протестувала. Це була б не я, якби я вже не спробувала. Тому мені є що про нього розповісти. І так як я ж кажу, дуже мало про нього інформації, може хтось шукає, і це буде корисно. Ось так він виглядає. Такий приємний тюбічок. Ну, тут така інформація на іноземній мові, але принаймні можна перевести на польській мові, тут написано, виробник Польща, звичайно. Він дуже приємно пахне. Бачите, він такого, можна помітити, такого бежевого кольору.
Аромат досить приємний, дуже такий, знаєте, ну, незвичний, як для кремчика, він такий трохи солодкуватий, нібито, знаєте, такий якийсь фруктовий, такий, щось таке. Досить приємний, як на мене, аромат, але, ну, бачите, якого він кольору. От чомусь мені здалося, що я тримаю у руках тональний засіб. Ну, такий, знаєте, нібито CC-крем, BB-крем, от щось таке. Але ні, це денно-нічний крем, ми пам'ятаємо, да? Зараз я покажу вам, як він буде. Так, видавлю трохи на ручку. Бачите, який колір. Тобто він такий бежевий, бачите, який він. Тобто він не зовсім такий прозорий, він густенький і має колір. А ще він дуже сильно віддає золотим сяйвом. Я не знаю, камера так не передає, але тут, от якщо подивитись, то він, наче блиск для губ, має такі сяючі частинки. Дуже дивний, як для нічного. Він добре впитується, він такий жирненький, але гарно розподіляється по шкірі, добре впитується. Ось бачите, майже впитався, лише це на руці. На лиці він також добре впитується. І залишає ось таке сяйво. Якщо бачите, яке має трохи такий золотий відтінок. Це дійсно сяючий крем. Справжній сяючий. Які властивості на рахунок доглядового крему він має? Він досить непоганий, я вам скажу. Він робить таку шкіру м'якою, дійсно більш такою ухоженою, доглянутою, більш, знаєте, ну, я не скажу, що він там робить якісь там, скриває недоліки або щось таке, але він трохи вирівнює тон шкіри. Ну, якось шкіра почуває себе дуже добре, більш свіжою, я б так сказала. От. Але оцей ефект, він тримається навіть тоді, коли крем впітався. Після нічного використання я можу сказати таке, що оцей блиск, він зберігається постійно. І коли ви просинаєтесь, у вас на шкірі дуже помітний оцей блиск. Тобто таке враження, ніби ви нанесли якусь сяючу пудру. Ну, чесно кажучи, ефект мене такий здивував, тому що не зовсім понятно, чи це корисно для шкіри, тому що мені здається, що таке може забивати пори, ну, якось так, тому що, ну, наявність якогось шимеру тут однозначно є. Що це таке добавлене, не зрозуміло, тому що, як указано на самому пакуванні, що тут 99% органічних натуральних інгредієнтів. Ось так.
По моїм таким тестуванням, я можу сказати, що цей крем мені дуже нагадує базу під макіяж. Чесно. Для нічного використання, ну, я б його не радила. Ну, дівчата, ну, якось це от саме з цих блискіток. <laughs> От. І я якось сумніваюся його використовувати на ніч. А ось як денний крем під макіяж, типу базу, да, от щось таке, нібито BB, CC, от щось таке легеньке, навіть більш схоже на CC крем, ніж на BB, тому що BB вони трохи коригуючі, а це от просто такий доглядовий. Це можна, да, як базу якусь використовувати. І я дійсно його так і використала. Я його використовую під макіяж, дуже добре на ньому тримається макіяж, дуже добре лягають на нього тонуючі засоби. Дійсно, якщо на нього нанести тональний крем і ось цей сяючий ефект, він дійсно робить кожу візуально більш гладенькою, він нібито скрадує там мімічні зморшки, ну так, не сильно, але ж трохи є. Додає якогось сяйня, якоїсь живості шкірі і дійсно виглядає дуже добре. От саме так я його бачу. Але як доглядовий крем, ну, таке собі, знаєте, <laughs> от, незвичний такий продукт. Тому я би його радила саме як базу під макіяж і не тримати його на ніч на шкірі, тому що після того, як він впитується, він дійсно залишає цей ефект, який, ну, на мій погляд, він не дуже корисний для нашої шкіри. Ось такий був мій недовгий огляд, перші враження на цей крем. Я буду ще його тестувати в подальшому, тому що я його тільки нещодавно придбала. Буду вже мати більш інформації про нього, як доглядовий саме крем, але я ж кажу, що планую його використовувати саме ось як базу під макіяж, як такий, знаєте, CC-крем під макіяж. От, і вже потім розкажу детально, наскільки він допомагає як уходова косметика вже в порожніх баночках. Дякую, що додивилися до цього моменту. Кому це було корисно, хто дійсно, кому сподобалась така інформація, хто користувався, до речі, цим кремом, напишіть, як ваші враження, <laughs> чи ви використовуєте його на ніч. От. Всім дякую. Не проходьте мимо, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. І до наступних зустрічей у нових відео. Па.